Мене звуть Леонардо, і з дитинства мене манили та жахали оповіді про стару школу Святого Миколая, що стояла на околицях маленького села в Західній Україні. Старожилі розповідали легенди про те, як колись у цих стінах лунали сміх учнів, голоси викладачів, а згодом – крики, що згасли разом із долею цієї школи. Чути було, що в покинутих коридорах досі блукають тіні минулих часів, мов незцілені рани. Сьогодні, у сорок два роки, після багатьох років дослідження забутих місць, я вирішив повернутися до цієї школи, сповнений сумішшю ностальгії, скептицизму та нездоланної цікавість до невідомого. У холодну, дощову зимову ніч я вирушив, не підозрюючи, що зустріч із цим місцем розіб'є моє розуміння реальності. Прибувши до школи Святого Миколая, я одразу відчув вагу часу та смуток, що оповивали цей занедбаний будинок. Колись пульсуючий життям навчальний заклад тепер був покритий плющем і мохом, а розбиті вікна випускали холодне мерехтливе світло місячного сяйва, що, мов примарні згадки, проникало в кожен куточок. Ржаві решітки воріт скрипіли під диханням вітру, ніби попереджали, що таємниці цього місця не можна розбудити без небезпеки. Кожен крок по вузьких коридорах із потрісканою плиткою здавався ехо давно забутих голосів і сліз. Запах плісняви, змішаний із затхлим ароматом старої фарби та гнилої деревини, наповнював повітря, і кожен вдих нагадував про втрачений час. Прогулюючись порожніми класами, я майже відчував присутність минулого, шепоти щасливих голосів, сміх, який колись наповнював аудиторії, і тепер лише приглушені спогади. У одній з аудиторій, де парти були розкидані, на пиловому чорному дошці вигравірували слова, що ледве читалися: «Запам'ятай нас». Цей напис зачепив мене, і кожен мій крок супроводжувався новими звуками, тихим скрипом підлоги, мерехтливими відлуннями голосів, що, здавалося, промовляли з глибин стін. Більш того, в старій бібліотеці, де полички важкі від пилу, ховали книги, я відчув, ніби сторінки самі почали перегортатися, намагаючись розповісти історії про учнів, чиї долі обірвалися трагічно. Запах старих книг і злегка гіркого чаю, що залишився після шкільних пауз, створював дивний сумний контраст із темрявою, що огортала кожен куточок. Пройшовши через численні коридори, я відчув, як школа ніби прокидається до нового життя. Деякі двері, залишені злегка відчиненими, мовби чекали на нових учнів, щоб розповісти свою історію. У класі комп'ютерної техніки, хоча старі пристрої давно застаріли, одна з екранів мимоволі миготіла, мовби передаючи зашифроване повідомлення з минулого. Кожен об'єкт, від зношених столів до зламаних меблів, мовчазно розповідав історії про незліченні радощі і біль, що залишили слід у стінах цього занедбаного закладу. Коли я піднімався сходами, що скрипіли під кожним кроком, атмосфера ставала все насиченішою. На другому поверсі в одному з класів я знайшов старовинні газетні вирізки та фотографії, що свідчили про страшні події, аварії, загадкові зникнення і трагедії, які потрясали місцеву громаду.
Зображення, відтінені сепією, говорили про біль і втрати, а заголовки, написані тонкою, зношеною фарбою, наче кричали «Ми тут були». І коли я уважно читав, сумні, тихі голоси ніби навіювали мені спогади про страждання. Місце набувало все більш сюрреалістичного вигляду. В одній з кімнат, де колись проводили уроки мистецтва, старі картини і поламані мольберти створювали атмосферу, ніби недокінчений концерт часу. Світло, що проникало крізь вікна, грало на кольорах, створюючи ефект, ніби минуле і сучасність зливалися в одну дивну симфонію. У коридорі, зліва від довгих рядів шафчиків, м'який звук крапель води і ледь чутна мелодія старої пісні додавали відчуття неминучої туги. Але найбільше мене вразила сама школа, ніби вона була живою істотою, в якій кожна стіна і кожен куток зберігали голоси тих, хто тут колись жив. Кожного разу, коли я проходив повз двері, що ледве були закриті, мені здавалося, що я чую відгомін сміху чи плачу, а іноді навіть відчував присутність невидимої руки, що легенько торкалася моєї спини. Це не було просто відлуння уяви, це були голоси минулого, які, здається, намагалися знову оживити свої спогади. Найстрашніший момент настав, коли я піднявся останніми сходами, що вели до старовинного аудиторію. Тут, у величезному порожньому залі, атмосфера стала надзвичайно густою, наче її насичував сам страх. Останні промені місячного світла просочувалися через одну з розбитих вікон, кидаючи довгі, танцюючі тіні по стінах. Аудиторія була огорнута абсолютною темрявою, крім одного слабкого променя, що освітлював центр сцени. І тут, ніби виклик із найглибших кошмарів, з'явилася вона. Ефемерна жінка з неопрятним волоссям, у старовинній сукні, що неначе плавала в повітрі, з'явилася на сцені. Її очі, глибокі, сумні та пронизані віками болю, закарбувалися в моїй пам'яті. Як тільки вона підняла руки, у залі почали з'являтися силуети. Обличчя дітей, викладачів, батьків – всі вони були викривлені від страждання, ніби крики душ, що так і не знайшли спокою. Повітря наповнилося ніжним, але рясним шепотом. «Ніколи нас не забудеш». У той момент час ніби зупинився. Кожен удар мого серця лунав у безмежжі простору, а атмосфера ставала важчою з кожним секундом. Жінка просувалася вперед з незвичайною надприродною грацією. Її рухи були одночасно прекрасними і жахливими. Тіні навколо мене зливались у суцільний морок, і кожна крапля повітря здавалась насиченою стражданнями тих, хто залишився. Я відчував, як кожен шепіт, кожна фраза, що лунала, розрізала мене, нагадуючи, що я став свідком не просто історії. Я відчув пекло забутого минулого. В цей момент мої ноги ледве тримали мене, а розум був охоплений відчаєм. Я намагався зібрати сили, але кожен мій вдих здавався важким, як ніби сам час сповільнювався, щоб показати всю безвихідь цього місця.
Жінка на сцені наближалась, і я відчув холод, що виходив від неї, а її шепіт, тепер чіткий і безжальний, лунав: «Ніколи нас не забудеш». Здавалося, що кожне слово проникає глибоко у мою душу, залишаючи незгладимий слід. Коли вона майже торкнулася мене, я відчув, як стіни аудиторії оживають, на них з'являлися обличчя тих, хто колись навчався, працював і страждав тут. Всі вони здавалися вкрилені невимовним болем, їх голоси об'єднувалися в одне безкінечне зітхання. Всі межі між реальністю та привидами зникали, і я відчував, ніби сам став частиною цього трагічного балету, де минуле і теперішнє зливалися в одне. Відчуття було настільки інтенсивним, що моя свідомість ледь витримувала навантаження. Розум говорив мені, що я мушу втекти, але ноги не слухали. Лише через кілька хвилин, сповнених абсолютного жаху, я відчув, що мої сили починають зникати, як і тіні, що огортали мене. В цей останній момент, перед тим, як я впав у безодню відчаю, я зрозумів, що школа не просто покинута, вона живе, живе спогадами і болем тих, хто тут колись був. Незважаючи на те, що мені вдалося нарешті вибратися з аудиторії, відчуття незвіданої темряві продовжувало переслідувати мене. Спускаючись сходами, я відчував, як кожна стіна, кожен закуток цієї школи продовжує зберігати голоси загублених душ, як мовчазні свідки минулого. Зовні легкий дощ починав м'яко падати, змішуючись із ніжною імлою, що огортала стару будівлю. Незважаючи на те, що школа стояла порожньою, вона випромінювала дивну містичну енергію, мов би кожен цеглинка пам'ятала біль і страждання, а кожне вікно було свідком незгасимого суму. Я залишив цей занедбаний коледж з переконанням, що школа Святого Миколая – це не просто руїни. Це місце, де зберігаються спогади, де кожен крок нагадує про долю тих, хто залишився, і де минуле продовжує мовчазно кричати у темряві. Сьогодні, коли я проходжу порожні вулиці або чую віддалені кроки, я завжди відчуваю, що ехо того місця все ще живе. Воно настільки глибоко, що навіть у тих моментах, коли світ здається звичайним, минуле нагадує, що деякі спогади ніколи не зникають. Той досвід назавжди змінив мене, залишивши невитравний слід у моїй душі і переконавши, що навіть у найбільш забутих і темних куточках існує сила, яка не дає забути те, що було втрачено. Мене звуть Маркос, і в дитинстві школа надії була символом надії та мрій для нашої невеликої громади у серці українського села. Згадую я ті яскраві ранки, коли коридори школи наповнювалися сміхом дітей та голосами вчителів, а кожен урок був як крок до кращого майбутнього. Але з часом почали ходити страшні чутки. Говорили, що школа, колись повна життя, стала проклятою через низку нез'ясованих трагедій. Люди шепотіли про зникнення учнів, про дивні звуки у нічній темряві та про тіні, що ніби самі по собі рухалися по порожніх коридорах. Кажуть, що прокляття цього місця прирікло його на вічну самотність і страждання.
Сьогодні, у сорок сім років, після багатьох років віддалення від тих спогадів, я вирішив повернутися до школи надії. Не для того, щоб знову пережити минуле, а щоб остаточно з'ясувати, чи є ці легенди лише вигадкою, чи ж у стінах школи дійсно живе щось зловісне. Озброївшись камерами, диктофонами та сумішю скептицизму з наляканістю, я вирушив у похмуру дощову ніч, коли вітер ревів, а небо ховалося за густими хмарами. Я ніколи не міг уявити, що зустріч із цим місцем назавжди змінить моє уявлення про реальність. Прибувши до школи надії, я відчув, як час ніби зупинився в цьому занедбаному будинку. Колись величний навчальний заклад тепер стояв у запустінні, обійнятий плющем і дикою рослинністю, що невпинно обіймала його старовинні стіни. Фасад побліклого кольору із численними трісками, мов би, сам співав сумну пісню про минулі часи, коли тут було життя та надія. Ржавий залізний воріт відчинявся з приглушеним скрипом, ніби попереджаючи, що кожен, хто переступить цей поріг, повинен бути готовий до зустрічі з незвіданими таємницями. У дворику, колись наповненому дитячим сміхом та святковими подіями, нині панував абсолютний мовчазний сум. Болотиста земля, розкидана щоденним дощем, відбивала приглушене світло, а довгі розтягнуті тіні створювали ефект, ніби час тут застиг. Я згадав, як колись у цій школі дзвонили уроки і як голоси вчителів і учнів наповнювали повітря. Тепер же все це замінилося холодним спокоєм і важким відчуттям втрати. Проходячи вузькими коридорами, я занурювався у світ минулого. Полотно стін, вкритих обшарпаною фарбою і пилом, мовчазно свідчили про страждання і розчарування тих, хто колись тут навчався. У одній з класних кімнат, де розкидані парти і зламані дощечки, на чорній дошці були написані слова, майже стерті часом: «Ніколи нас не забувай». Цей напис охоплював мене невимовним холодом, і кожен мій крок супроводжувався тихим шелестом, ніби голоси загублених душ намагалися донести свої спогади. У бібліотеці, яка колись була храмом знань, ряди старих книг стояли мовчазними свідками минулого. Запах старого паперу, змішаний із легким ароматом чаю, що залишився від шкільних перерв, наповнював простір. Коли я дістав одну з книг, мені здавалося, що сторінки, втомлені часом, починають шепотіти свої історії, історії учнів, які ніколи не повернулися, і вчителів, чиї голоси затихли у залі, наповненому порожнечею. Далі, проходячи довгий коридор, я знайшов старі вирізки з газет та фотографії, що розповідали про жахливі події. Нещасні випадки зникнення, трагічні розлуки. Обличчя на цих фото, зображені у сепійних тонах, здавалися сповненими болю і жалю, ніби кожен з них ніс на собі незгладимий слід минулого. Чим більше я занурювався в історію школи, тим більше відчував, що її стіни дихають, що кожен звук, кожна крапля, що падає з покриття, несе в собі відгомін розбитих сердець. Особливо дивовижним був той факт, що школа наче жила сама по собі.
У одному з коридорів, де здавалося, що світло міняється від тіні до темряви, я відчув легке дотикання, немов невидима рука торкнулася мого плеча. Я обернувся, але нічого не побачив, лише мереживо темних сил, що танцювало під світлом лампи. Цей холодний, ледве відчутний дотик примусив мене задуматися. Чи не оживли тут голоси тих, хто колись був забутий? Я піднімався сходами, кожен крок яких лунав, мов ехо минулого. На другому поверсі, в одній з класних кімнат, я знайшов документи, старовинні фотографії та газетні вирізки, які свідчили про загадкові зникнення та трагічні події, що колись потрясали місцевість. Заголовки, написані тонкою вицвілою фарбою, говорили про те, що школа була місцем, де ніколи не згасала туга за втраченими надіями. Звуки, шелест вітру, дрібне постукування і навіть відгомін старої шкільної дзвони – все це об'єднувалося в одну мелодію смутку, що проникала в саме серце будівлі. Окрім візуальних спогадів, школа передавала й інші відчуття. У маленькій комп'ютерній лабораторії, де колись працювали учні, старі комп'ютери, покриті пилом, раптом ожили на мить, і на одному з екранів, блимаючи, з'явилося послання «La esperanza murió aquí». Надія померла тут. Ці слова пробудили в мені відчуття, що школа не просто покинута, вона проклята. Технологія минулого, злиття сучасного та стародавнього створювали атмосферу, що нагадувала постапокаліптичний світ, де час зупинився, а біль минулого залишається незмінним. Кожен новий крок розкривав мені все глибші шари страждання, забуття та нерозказаних історій. Стіни школи мовчазно шепотіли про минуле, і я починав розуміти, що кожен об'єкт, кожна тріска на стіні несла в собі незліченну кількість історій, історій, які хотіли бути почутими. Тіні, що з'являлися і зникали, невловимі звуки, що лунали у пустоті, і легкий холод, що проймав душу – усе це створювало відчуття, що школа насправді була живою істотою, в якій минуле та сучасність зливались в одне єдине, невгамовне зітхання. Найстрашніший момент настав, коли я досягнув величезного аудиторію, центру цієї проклятої будівлі. Довгі скрипучі сходи, що вели до залу, здавалися перевантаженими болем і спогадами. На самому верху, коли я стояв перед масивними дверима аудиторії, мене охопив неймовірний холод, ніби саме час зупинився, а простір навколо став невимірювано важким. Повільно я відкрив двері, і вони скрипіли, неначе протестуючи проти мого втручання. Всередині зала було повно темряви, порушеної лише слабким променем світла, що пробивався через одне розбите вікно, кидаючи довгі моторошні тіні на сцену. Там, на самому центрі сцени, почала формуватися фігура. З'явилася жінка, немов вийшла з найстрашніших кошмарів. Її вигляд був водночас прекрасним і трагічним. Тонкі риси обличчя, волосся, що неслося невгамовним хаосом, та сукня старовинного стилю, що наче плавала в повітрі. Коли її погляд зустрів мій, я відчув, як усі спогади, біль і страждання минулого накрили мене хвилею. Час, здавався, зупиненим, а кожен удар мого серця лунав як сигнал битви з невидимою силою. Повільно, з незвичайною грацією, жінка почала рухатися вперед, а з кожним її кроком навколишні стіни оживали. Скрізь, де я дивився, на поверхнях з'являлися примарні обличчя, діти, вчителі, батьки, всі вони були викривлені в муках, їхні обличчя свідчили про невимовну тугу та біль. Тіні, що колись були просто відображеннями мого власного страху, почали танцювати у такт із незрозумілими звуками, м'яким, але постійним шепотом, який наростав у силі. «Ніколи нас не забудеш». Атмосфера в залі ставала все важчою, а кожна секунда тягнулася вічністю. Відчуття, що сам простір аудиторії наповнений безмежним стражданням, здавалося, охоплювало мене. Мої ноги майже не слухали, а серце биталося так, що, здавалося, воно ось-ось розіб'ється від тиску тисяч незавершених спогадів. Жінка, яка була центром цього кошмару, рухалася до мене, її холодний подих відчувався як лід, що просочується у кістки. У той момент кордони між життям і смертю, між минулим і теперішнім зникали. Сцена ставала все більш хаотичною, на стінах з'являлися образи людей, що колись жили у цій школі, їхні голоси об'єднувалися в один потужний крик. Крик, який нагадував мені, що прокляття цього місця живе в кожній його клітинці. На завершення, коли жінка підняла руку і промовила словами, що запалили мою душу, я відчув, що більше не зможу протистояти. Вона прошепотіла: «Ніколи нас не забудеш». І в той момент я зрозумів: школа надії – це не просто залишки минулого, а місце, де кожен крок, кожне слово і кожен шепіт стали частиною прокляття, що ніколи не дасть спокою. Зрештою, використавши останні сили, я з важким серцем залишив аудиторію. Спускаючись з хиткими сходами школи надії, я відчував, як кожен крок ніби прощається з минулим, яке досі живе в кожній тріщині стіни. На дворі почав тихенько падати дощ, а легка імла огортала будівлю, надаючи їй містичного відтінку смутку і примарності. Я покинув це місце з переконанням, що школа надії не просто споруда, залишена у забутті, а справжній скарб пам'яті, де голоси тих, хто колись мріяв і страждав, залишаються назавжди. Сьогодні, коли я проходжу порожні міські вулиці або чую віддалені звуки кроків, мені здається, що душі тих, хто залишився тут, все ще блукають поруч, шепочучи свої історії. Той досвід назавжди змінив мене, залишивши незгладимий слід у моїй душі і переконавши, що навіть у найнезвіданіших куточках, де час зупинився, минуле продовжує кричати, не даючи спокою.
Мене звати Анна, і я провела багато років у середній школі Святий Вінсент, де традиції та легенди перепліталися з повсякденним життям. З самого дитинства ходили чутки, що дух колишнього директора, пану Августу, суворого та вимогливого чоловіка, все ще блукає порожніми коридорами школи. Деякі учні стверджували, що бачили його відображення у дзеркалах, інші, що чули важкі кроки, коли в школі було порожньо. Сьогодні я хочу поділитися досвідом, який назавжди змінив моє уявлення про незвідане, змусивши мене зрозуміти, що деякі тіні не зникають навіть після смерті. Все почалося в похмурий осінній ранок, коли холодний вітер стукав у старовинні вікна школи. Як завжди, я приходила на заняття, але цього дня відчувала незвичний тривожний холод, ніби саме коридори шепотіли сумні секрети. У класі годинник зупинився на сім тридцять, годині, коли, за легендами, пан Августа завжди патрулював приміщення. Протягом дня в повітрі лунав тихий шум важких кроків, ніби хтось невидимий пересувався уздовж порожніх коридорів, а голоси, настільки холодні й авторитарні, що здавалися викликом самим учням, примушували нас замовчувати. На перерві учні зібралися, щоб обговорити чутки про привида директора. Казали, що суворий пан Августа навіть після своєї загадкової смерті продовжував налагоджувати порядок, з'являючись на сходах, у бібліотеці або в темних куточках шкільного двору. Я, хоч і була скептично налаштована, незабаром почала помічати дивні деталі. Стільці, що самостійно пересувалися, двері, що повільно відчинялися, та відчуття, ніби хтось невидимий спостерігав за мною. Після занять, охоплена цікавістю і бажанням розгадати загадку, я вирішила дослідити порожні коридори школи. Самотньо крокуючи головним проходом, де світло лампочок мерехтіло, я помітила, як у одній із класних кімнат на пиловій дошці було написано «Згадай нас». Ці слова, виписані майже стерті часом, викликали у мене люті відчуття тривоги. Мовби голоси минулих учнів закликали мене не забувати про їхню долю. Протягом наступних тижнів атмосфера в школі ставала все більш напруженою. Під час уроку історії стара чорно-біла фотографія пана Августа, зроблена в часи його керівництва, несподівано з'явилася на стіні. Клас завмер у мовчанні, а навіть викладач виглядав наляканим. Пізніше, у темному коридорі, я відчула, як холодна, майже невловима рука торкнулася мого плеча, змушуючи мене прискорити крок. З часом, знаходячи старі вирізки з газет і фотографії, я дізнавалася про трагічні події, нещасні випадки, загадкові зникнення та випадки надмірної дисципліни, які колись потрясли всю школу. Кожен артефакт розповідав свою історію, історію болю, втрат та незліченних незавершених спогадів. Бібліотека, де полиці зі старими книгами мовчазно зберігали знання минулого, розкривала мені ще глибші шари смутку. Взявши в руки старовинний том, я відчула, ніби сторінки, позначені часом, почали шепотіти.
Кожна книга була, мов дзеркало, що відображало страждання учнів і вчителів, чиї голоси колись наповнювали ці зали, але тепер лише мовчазно кричали про невиконані надії. Однак школа не була просто скопом старих речей і згадок. Вона, здавалося, жила самостійно. В одному з коридорів, де світло ламп мерехтіло, я відчула легкий дотик, як ніби невидимі руки намагалися мене провести до глибших таємниць. У приміщенні, яке колись було лабораторією, старі комп'ютери, покриті пилом, на мить ожили, і на одному з екранів, миготячи, з'явилося повідомлення «Порядок має зберігатися». Ці слова, написані червоним, примусили мене усвідомити, що дух пана Августа досі панує в цих стінах як невід'ємна частина цієї проклятої школи. Кожен новий звук, від самостійно відчиняючихся дверей до тихого дзвону старої шкільної дзвони, ще більше підсилював відчуття, що школа була більше, ніж просто місце навчання. Вона була живою пам'яткою, де болісні спогади і невирішені трагедії чекали, щоб їх почули. Найстрашніший момент настав одного буремного вечора, коли школа була майже порожня. З рішучістю, що змішувалася з неймовірним страхом, я вирішила відкрити для себе секрети старовинного кабінету директора, приміщення, яке завжди було зачинене та яке, за чутками, було осередком паранормальної активності. Озброївшись ліхтарем із серцем, що калатало як ніколи, я підійшла до важких дерев'яних дверей. Коли я обережно їх відчинила, розлягся протяжний сумний скрип, який ніби відлунював від голосів минулого. Всередині приміщення панувала майже абсолютна темрява, переривана лише мерехтливим світлом старої лампи, що миготіла на стелі, кидаючи хаотичні тіні на стіни. На одній зі стін висіла старовинна фотографія пана Августа з його суворим поглядом і незламною поставою, який, здавалося, все ще домінував над простором. Раптом повітря в кімнаті почало змінюватися. Тіні на стінах почали рухатися, перетворюючись у дивні форми, а глибокий, потужний шепіт, який лунав, мов забутий наказ, оголосив: «Ви ніколи не забудете нас». В той момент, наче викликаний з найтемніших кошмарів, переді мною з'явився привид самого директора. Він стояв високо, з витонченим, але вже тьмяним костюмом, який, хоча й застарів, все ще випромінював владу та дисципліну. Його погляд, холодний і проникливий, ніби пронизував мене, а кожен рух здавався повільним, обдуманим і незмінним. З кожним кроком, що він робив у мою сторону, стіни кабінету оживали, на них з'являлися розмиті образи студентів, викладачів і батьків, всі в виразах невимовного болю та втрати. Повітря ставало настільки важким, що кожен вдих був як тягар, а моє серце билося так голосно, що, здавалося, його ось-ось розіб'є. Коли Він підійшов дуже близько, я відчула, як холод, що виходив від його присутності, проникає в мої кістки. Його голос, низький і повний суму, проголосив: «Порядок має зберігатися». Ці слова, немов древній заклик, лунали у кімнаті, змушуючи час здаватися розтягнутим до нескінченності. Усім залом розлився хор тих, хто ніколи не зміг забути страждання. І в тому моменті я відчула, ніби я сам стаю частиною цього прокляття. Останнім акордом цієї жахливої симфонії став його останній шепіт, який наповнив всю кімнату. «Ніколи нас не забудеш». Ці слова, глибокі та незмінні, прорізали мою душу і залишали відбиток, який ніколи не зітреться. Незважаючи на те, що кожна клітинка мого тіла кричала про бажання втекти. З усіма зусиллями я зуміла відірватися від того жахливого видіння і повільно спустилася хиткими сходами школи. На вулиці дощ м'яко падав, змішуючись із ніжною імлою, що огортала старовинну будівлю, надаючи їй містичного відтінку суму та незабутніх спогадів. Я покинула школу надії з переконанням, що вона не просто порожня споруда, а справжнє сховище пам'яті, де голоси тих, хто колись мріяв і страждав, продовжують лунати крізь час. Сьогодні, коли я їду порожніми дорогами або чую віддалені кроки, мені здається, що присутність тих, хто залишився, досі супроводжує мене, нагадуючи, що деякі трагедії ніколи не стираються. Той досвід назавжди змінив мене, залишивши незгладимий слід у моїй душі та переконавши, що навіть у найзабутіших і темних куточках минуле продовжує кричати, не даючи спокою. Дуже дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. А скажіть, що ви думаєте про сьогоднішні історії. До зустрічі в наступному відео.